Вітаємо Таню Клімченко. Вона повернулась недавно із змагань в Чехії, де вона взяла золоту медаль на велотреку. Отже, як вам трек GP Junek Velodromes в Чехії?
Дуже хороший. Мені сподобалось, там класне відносно рівне покриття. От, хоч і він і відкритий, типу, але загалом мені сподобалось.
Добре. Яка була атмосфера на цих змаганнях? Було багато глядачів?
Глядачів, в принципі, не дуже. Там зазвичай збираються тільки от любителі такі велоспорту. От, було небагато. Там, і, в принципі, самих трибун, вони, ну, розмір їх невеличкий. Чисто на, скажімо так, фінішна пряма.
Зрозуміло. Призовий фонд на цих змаганнях був присутній, чи може екіпіровка?
Так, ні, екіпіровки там не дають, ну, це дуже рідко. Взагалі, за, скажімо так, вибором організаторів вони можуть робити і призовий фонд, і, типу, а того разу були кошти.
Скажіть, будь ласка, детальніше розкажіть про велотрек. Що це за вид спорту, як в ньому є взагалі традиційний рейтинг? Присутній?
Звичайно, присутні. У нас зараз відбір на змагання міжнародні, тобто на чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Олімпіаду, власне, відбір тільки рейтингом, індивідуальний рейтинг, типу в UCI, і за ним ти йдеш, і, відповідно, маєш мати певну кількість очок, щоб потрапити на Кубок світу.
Зрозуміло. От зараз у нас наближається Олімпіада. Скажіть, будь ласка, ви вже потрапляєте на Олімпіаду, чи ще треба пройти якісь змагання?
<laughs> Я не потрапляю на Олімпіаду. І щоб попасти на неї, треба було би набагато більше працювати і краще заїжджати останні 2 роки. За місяць нічого не зробиш.
Добре. Які наступні змагання з вашою участю, де вас можна буде побачити?
Ну, ще плануємо поїздку в Брно, теж Чехія.
Розумію, так. Добре, з цими ми закінчили змаганнями в Чехії, більш-менш зрозуміло. Давайте поговоримо про те, де ви тренуєтесь, які є умови у Львові. Я так розумію, у Львові тренуєтесь на велотреку, так?
Так, так. Ну, мої тренування в основному на шосе. Інколи Ми їздимо на збір у Воловець або ще в інші міста, типу, ну, в основному це Воловець. От, у Львові теж це шосе, типу, околиці Львова. От, на велотрек, власне, я вже виходжу перед змаганням.
Зрозуміло. От якраз детальніше про велотрек. В нього кут нахилу трошки більший, ну не трошки більше, так добре більше, 47 градусів. Стандартний має 42 градуси.
Так.
Чи допомагає це вам у боротьбі з іншими конкурентами?
Ніяк. Ну, типу, це він просто інакший. Ну, і в нас трошки тяжче, скажімо так, зловити мінімальну швидкість. Інколи треба просто покататися. От, і на інших велотреках, ну, це зробити простіше, ти можеш спокійно, розслаблено їхати. А от в нас це завжди вимагає, скажімо так,
Нон-стоп.
уваги, ну, і нон-стоп, звичайно, так, і більшої уваги, і концентрації, бо тому що десь ти завтикаєш, трошки збавиш, і, ну, типу, і можна ненароком собі сповзти.
Вилетіти.
Ні, не, ви не вилетите, то треба, щоб вилетіти, треба дуже швидко їхати, то можна спуститися вниз. Так.
Зрозуміло. Так, а по скільки годин в день ви тренуєте, скажіть, будь ласка?
По-різному. Від 1 до 3, 4, інколи бувало і 5 годин тренувалися. Ну, це то, знову ж таки, шосе.
Це зрозуміло.
От, в основному до 3 годин.
Добре. А час на відпочинок взагалі знаходите? От з постійними тренуваннями, переїздами, перельотами?
Так? <laughs> Відпочиваю. От, наприклад, після цих от змагань в Чехії теж відпочивала кілька днів. Ну, типу, зараз вже знов працюю, бо потрібно підготуватися до наступного виїзду на змагання, от, тому не розслабляюся. Але відпочинок був там.
Зрозуміло. А який ваш улюблений вид релаксу?
Валятись в ліжку, нічого не робити.
Це у всіх такий.
Ну, чесно, я після змагання приїжджаю, ну, мені нічого не хочеться. Активний відпочинок, ну, типу, це класно, але я вже настільки була активна, ну, типу, я просто хочу нічого не робити. Я хочу поїсти, лежати в ліжку і дивитися якийсь серіал. Максимум, що я можу зробити, це вийти в магазин по їжу, все. Ну, інколи ще погуляти по місту. От.
Скажіть, будь ласка, таке питання.
І то це посидіти.
Так. Чи хто вас надихає у вашому виді спорту, чи, можливо, в іншому виді спорту, от людина, яка своє прагнення до перемоги, до ставлення до спорту, от завойовує ваше серце?
Немає таких. Ну, тобто є люди, яким, наприклад, я захоплююся результатом і, типу, ростом, але щоб мене це надихало, це ні, нема такого.
Добре, це ви сама індивідуально розумієте, що ви маєте зробити.
Так, так.
Дякую.
Так, так само, чи просто ну.
Наступне таке. Кому хочете подякувати от за свої спортивні успіхи, за свої перемоги, золоті медалі і подіуми і так далі?
<laughs> Собі. <laughs> Жартую. Ну, звичайно, це результати, це є комплекс завжди роботи і мене, і тренерів, і масажиста, якого, ну, типу, і трохи навіть удачі, я не знаю. Ну, це завжди, я не можу чогось конкретного виділити, щоб конкретно цьому, типу, я завдячую і все.
Це зрозуміло.
Ну, типу, нема такого, це комплекс, там ходить дуже багато людей, от, тому дуже багатьом прийдеться дякувати. <laughs>
Так, добре. В принципі, це все. Ще останнє питання. От ви багато подорожуєте світом. Яка країна вам найбільше сподобалась?
Так.
Чи є, можливо, якесь конкретне місто навіть?
Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, мені багато де сподобалось. Я би ще... Мені, на жаль, не вдалося гарно погуляти в Глазго. Я там була двічі, але я би ще побула там третій раз просто погуляти, а не на роботу їхати. От, мені сподобався Берлін. Встигла чуть-чуть побачити краєм ока місто, але знову ж таки ще би раз сюди поїхала і вже без такої більш конкретної цілі погуляти. От, що там ще? І, напевно, би ще в Колумбію би ще поїхала. Полетіла би.
А там Ліма чи...
Калі.
Добре, але у Львові все одно найкраще.
Та Львів best of the best. Ну, типу, це...
Не обговорюється.
Не, ну, це за замовчуванням, розумієте? Ну, куди?
Добре. Таня, ми, в принципі, закінчили. Дуже швидко ми все обговорили у цих питаннях.
Ага. Ну, так. <laughs>
Так.